Всім привіт! З вами я, Маркіян Хакер, та сьогодні ми будемо грати Super Bear Adventure. Як бачите, у мене вже тут такий от аккаунт. У мене такий крутий скін темного лорда. <clears throat> Також я хотів вам показати, що я вчора пройшов ось цей мегаскладний паркур. Бачите, у мене є ця статуя. Його тільки профі можуть пройти. Статуя є. Сьогодні ми будемо проходити якихось вид... І сьогодні ми будемо проходити. Я вам покажу, як можна легесенько попасти в астральний храм. Покажу пароль і ще покажу, де є всякі наклейки. Просто я там не дуже сильно все вмію, але ну, я вже давно граю, 3 роки вже. Садимося в машину. <clears throat> Їдемо ось це. Але нам потрібно, щоб ми перемогли. Але нам потрібно, щоб ми вулик прийшли, інакше не буде того крота, який нам відчине ось ці ворота. Та також ще є кротова печера. На жаль, я. А, я її прийшов. Не прийшов. Нам потрібна ось ця. Та також я ще маю поставити ось це. Все. Активували пароль. Далі йдемо наверх. <clears throat> Катсцена така. Заходимо в нашу астральну піраміду. Тут є такі очі. Ми прибули. Я ще вам хотів показати свою колекцію всіх емодзі. У мене тут такі є, такі є, такі є, такі є, такі є, такі є і такі. Ну, останні дві сторінки в кожного є. І перша. Та також хотів би попросити вас, щоб ви на мене підписалися. Просто це щойно моє друге відео в Ютубі. Ну, сьогодні ще третє вийде, обов'язково, обіцяю вам.
Хто не знав, ми можемо пройти сюди. Я не знаю, як в мене це вийшло там наклейку одну забрати. Дивіться, нам потрібно стати на ту стіну. Ну, у мене, на жаль, зараз не вийшло. Забирай сердечко. Йду ще раз. Показую. Значить, ну, у мене не вийшло. Давайте я ще щось покажу, що я тут маю. Реклама йде. Ну, так, в мене немає того VIP. Себе Gold у мене немає. Сказати по-чесному. Ну, просто я не донат. Я просто не доначу. Ну, хіба раз там задонатив Роблоксі, Бравл Старс, але Бравл Старс мені вже щось став нудним. Але якщо вам він цікавий, то вибачте, що я так сказав. Просто мені щось стало нудно просто в нього грати. Я чув, якийсь баг є, що якщо стати на цю, як це воно називається, драбинку. Чи ні, це не драбинка, це є така карусель. Карусель. Гойдалка, гойдалка, правильно? Правильно, гойдалка, стаємо і ставимо ту емодзі в кінці саму. Так от. Не ту. Ту. Ось цю. Бляха, воно щось не працює. Я ж бачив, що ютубери показували, що то буде працювати. Ну, не виходить. Жаль, що мало українських ютуберів є, які знімають цю гру. Я просто тільки одного українського бачив, але він так тільки 14 чи 15 там серій зняв. А так я ще покажу, якщо ви не знаєте, як потрапити в цей секретний паркур. Ой, вибачте, що я камеру трошки потріс. Ми йдемо, в нас є ось тут вулик. Я всі наклейки зібрав, кажу правду. Всі наклейки зі всієї гри. Я просто цю гру вже давно не проходив після того, як появилося оновлення. А зараз, як появилося оновлення, я почав її багато грати. О, дивіться, ми стоїмо сюди, у нас паркур відчинився.
Почекай, почекайте. Ну, статуя все ж таки не пропала. Ми можемо з повітря подивитися на неї. Просто якщо ви ще не пройшли цей паркур, то обов'язково пройдіть, щоб отримати ось таку нагороду у вигляді великої статуї золотого ведмедя. Дякую одному моєму другові, Мішові. Міша один з моїх друзів, який допоміг мені цей паркур пройти. Просто я максимально проходжу вообще, ну, дуже мало. А він просто взяв мені ще й плюс навіть фінал пройшов. Застрибнули. Так от, легесенько. Ми вже вилі... А, не вийшло. Ну, я тут не дуже професіональний на тому паркурі. Давайте ми з вами зайдемо в кожну локацію, яка в кожного є. Спочатку, навіть якщо ви щойно почали грати. Ми можемо зайти в нашу це село. Мені ще тільки 2% не вистачає до нього. Я ледве прийшов того головоломку на золото. Ну, мені той от не більше подобається. І музика починає така грати.
I'm the bear of the night.
А також я ще хотів вам показати весь свій інвентар. А, це теж ж моя галерея скінів. Я ще маю ось такий скін. Ну, я його собі зберіг, він мені крутий такий. З кепкою, яка випускає футбольний м'ячик. Ну, у мене нема ось цього себе Gold. Бачите? Ну. Як буде 50 підписників, я буду вести стрім, і в тому стрімі ви зможете до мене приєднатися. По ось цій штуці. Просто це вже глобальне оновлення, а не бета. Ось так. Я створюю нову кімнату. Тут є якийсь пароль. І потім інакша людина, яка грає, має написати цей пароль ось тут, і потім ок, приєднайтеся. Я зараз попробую який-небудь пароль.
Тут просто не факт, що хтось є. Ну так, під таким паролем ніякої людини немає. Я би хотів з кимось пограти в цю гру, просто мені самому чуть-чуть нудно грати. О, хотів ще вам показати ось таке в мене є. Я дізнався про цю штучку тільки недавно. А якщо ви не можете з першої спроби застрибнути туди, ось так, як я зробив, то можете просто застрибнути собі на ось це дерево. І потім так от, і застрибну. Це такі трюки, які я вмію. І ви знали, що наш ведмідь максимально може стрибати на три блоки, а не те, що я колись думав, що на два. Показати? Ось так от, на три це максимум, скільки він може стрибати. Сьогодні я ще випущу відео по Grow a Garden ще одне. І якщо захочете, можу ще випустити по якійсь інакшій грі, можете в коментарі написати. Всім до побачення. Сьогодні ще побачимося тільки в Grow a Garden. Кому сподобалося відео, з вас лайк та підписка на канал, будь ласка.